На Тернопільщині перекинувся рейсовий мікроавтобус. У результаті ДТП постраждали більше 10 людей. Одну особу забрали в реанімацію. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За словами правоохоронців, мікроавтобус марки «Мерседес Спрінтер» опівдні виїхав із Шумська.
В мікроавтобусі в той час знаходився 21 пасажир, з них одна вагітна жінка, а також одна маленька дитина. Значить, за словами водія даного мікроавтобуса, на слизькій дорозі його почало заносити і згодом мікроавтобус перекинувся.
Попередня причина – ожеледь на дорозі. Свідки кажуть, водій намагався всіляко відновити контроль над транспортним засобом, однак зробити це йому не вдалося, і мікроавтобус перекинувся на узбіччі.
Швидкі доставили до Кременецької районної лікарні, а також до Шумської районної лікарні 12 потерпілих осіб. В людей є переломи, в людей є різні тілесні ушкодження, проте важких тілесних ушкоджень, за попередніми даними, немає. Тобто жінка, яка була вагітна, і дитина не потерпіли, їх оглянули лікарі, відпустили додому. Один чоловік знаходиться в реанімації районної лікарні. Відомо, що він нещодавно переніс інсульт, і, власне, він зараз знаходиться в важкому стані в реанімації.
Правоохоронці працюють над встановленням остаточної причини ДТП. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.